Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні 24 червня 2023 року. Я знаходжуся в Одесі. Сьогодні приїхав сюди для того, щоб зустрітися з нашим клієнтом. Ну і якраз проводимо журналістське та адвокатське розслідування з моїми партнерами. Ви знаєте, ну, зараз якраз тут в Одесі люди не можуть купатися в морі. От я знаходжуся в районі Чорноморки, це Овідіопольський район. І мені, до речі, тут є багато таких заходів, які вже приймалися місцевою владою, і очищення території прибережної. Ну і так само зараз робиться все для того, щоб не допустити людей, тому що йде якраз карантинна зона. Питання, які ми розглядаємо в Одесі, якраз стосуються відносин, які є тут з місцевою владою та одними із тих, хто порушує закон та не виконує якраз те, що стосується кримінально-процесуального законодавства, а саме проведення досудового розслідування. Той кейс, який зараз ми розглядаємо, він стосується справи щодо вбивства одного із громадян, мешканця якраз Одеської області, і мама його хоче знайти справедливість, і з цього приводу якраз і вирішується питання щодо того, щоб знайти вбивцю. Ми, досліджуючи докази, ті, які є наявні у справі, зараз якраз робимо дослідження і розслідування, і виявили, що слідство і група слідчих разом з прокурорами не просто бажають розкрити цей злочин. Ну і є багато питань до проведення досудового розслідування. Ми будемо вивчати ці матеріали в рамках кримінального провадження. Но саме основне те, що справу просто заховали, віддали на психіатричну експертизу для того, щоб не досліджувати. Вже більше півроку вона знаходиться якраз на експертизі. Ну, з цього приводу, зрозуміло, ми маємо всі підстави заявляти клопотання для того, щоб справу повернути. Далі будемо вказувати слідчому на ті дії, які потрібно провести в рамках досудового розслідування. Ну і займаємося так само, підключаємо наших детективів і розслідуємо цей злочин. Я вам докладно розказую, що ми робимо і взагалі як відбувається адвокатське та журналістське розслідування, але тут є питання і адвокатської таємниці, і таємниці слідства, тому я не маю права зараз розголошувати ці дані, а вже коли ми вийдемо і буде підозра, а я передбачаю, що це станеться, підозра якраз головному винуватцю, то в цьому випадку ми об'явимо, тому що ця підозра буде якраз досліджуватись в суді, і цей процес буде відкритим. Ну і сьогодні ми так само будемо досліджувати питання щодо корупції в Одеському регіоні. Ми, будь ласка, підписуйтесь на наш антикорупційний канал. Ну і я вас запрошую, будь ласка, повідомляйте про те, що в нас працює наш сайт stopcor з двома r.info. До речі, там уже з'явилося більше 40 корупціонерів, їх прізвища і дослідження, які ми робимо. Давайте свої коментарі, допомагайте нам. І, до речі, цей канал основний адвоката Сергія Крижанівського, нам потрібно ще трошки піти вверх, мається на увазі по підписникам. Будь ласка, підписуйтесь, не забувайте, ставте свої вподобайки. Ну і рекомендуйте наш канал своїм друзям. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!